Я дуже переживаю, щоб з "Тіктока" ви не скотилися потім в Порнхаб чи в OnlyFans. Дякую.
Чесно кажучи, враховуючи, що у нас тут у Верховній Раді відбувається, нас можна, мені здається, як ви сказали, порнохаб і там теж показати.
Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність.
І я все-таки прошу дати людям дивитися на це.
Не зараз, Олексій Олексійович, не зараз!
Може, хтось буде, комусь це буде цікавіше за порнохаб і які інші мережі ви назвали.
Давайте проголосуємо, <laughs> шановні колеги. Для нас пріоритет це, а не внутрішній нарцисизм людей, які сидять в цьому залі.
У вас просто немає совісті, коли ви про це говорите, шановні колеги.
Я прошу припинити це в залі врешті-решт.
Цирк і ганьба!